Таємне.
Таємна.
Ну яке таємне, всі знають.
Уже пройшло голосування. Не кричіть. Уже пройшло таємне голосування.
Якщо ви говорите про якісь домовленості, ніяких домовленостей ні з ким у нас немає.
Ну не домовленість, купили вас як м'ясо на базарі.
Це ваші доводи, ви
Ужас.
А в тебе докази вже є, що мене купили.
маєте.
Другу часть грошей
Безумовно.
Про що ти кажеш, а?
вам ніхто не дасть від БПП.
І в тебе совість є таке казати?
Вони вас кинуть, і вам ціна 3 копійки,
Слухайте.
У тебе совість є таке казати?
базарний день.
Слухайте, в мене є пропозиція.
Ти на публіку працюєш тут, да?
Не трогайте, не трогайте лайно, щоб не
Гроші мені.
А ти на гроші працюєш.
воняло.
Я тобі це кажу.
Не трогайте лайно, щоб не воняло.
Я тобі сказав.
Мене люди знають і знають, що я ніколи копійку не візьму чужу.
Ми вже побачили.
Ти поняв чи ні?
Все, ходімо від цього лайна.
Ну да, за велика честь, що лідер парламентської фракції з проститутки.
В житті такого не було. Мене ніжинці знають.
Ми вже тебе теж побачили.
І знають, що ні одну копійку ні в кого не візьму.
І вся Чернігівщина побачила вас, христопродавці.
А завжди за людей болів.
Христопродавці. Ви за людей, за бабло ти, а не за людей.
Таке саме про вас можна сказати.
Я нікого не зраджував, на відміну від вас.
Він слово тримає, ви христопродавці.
І ми слово будемо тримати.
Буде.
Вже стримали.
Коли навчитеся.
У вас була можливість його стримати, тільки чомусь не стримали.
Ну що ви, що ви всі отак збіглись і починаєте
Тому що ви повії.
Тому що ви зрадили, поэтому і збігли. Ганьба вам!
Тому що кожен чернігівець має плювати на вас. Тому що ви зрадили людей, ви зрадили своїх виборців, ви продалися за гроші, ви проститутки політичні. І кожен на вас має плювати і ногами вам давати.
Це все.
І подивись на себе, сидиш, смієшся.
А ви не такий?
Ти до виборців піди і скажи, що я продажна шкура, яка зрадила виборців.
А ви не такий?
І ти теж піди.
Ні, такого не буде. Всі виборці мене знають, і нічого не буде.
Молодий, а дурний і предатель.
Ви не обґрунтовані.
Не обґрунтовано? Да. Слухайте, не трогайте гімно, щоб не воняло. Ходімо.